Якщо взяти три будь-які точки на площині, назвемо їх А, Б та С, з'єднаємо їх послідовно відрізками, отримаємо геометричну фігуру, яка називається трикутник. Точки А, Б та С називають вершинами трикутника. Відрізки А Б, Б С та А С називають сторонами трикутника. Дві сторони при вершині утворюють кут трикутника. Трикутник має три кути – кут А, кут Б та кут С. Периметр трикутника дорівнює сумі довжин його сторін. Якщо ми скажемо, що сторона Б С дорівнює А, сторона А С дорівнює Б і сторона А Б дорівнюватиме С, то формулу периметра можна задати як P дорівнює А плюс Б плюс С. Якщо у нашого трикутника усі три кути гострі, такий трикутник називають гострокутний. Якщо ж маємо один прямий кут, такий трикутник називають прямокутний. Якщо ж маємо один тупий кут, такий трикутник називають тупокутним. Така класифікація трикутників є класифікацією за кутами. Ще трикутники класифікують за сторонами. Якщо у трикутнику усі три сторони різні, такий трикутник називають різносторонній. Якщо ж у трикутнику дві сторони рівні, такий трикутник називають рівнобедрений, рівні сторони називають бічними сторонами і третю сторону називають основою. Якщо ж у трикутнику усі три сторони рівні, такий трикутник називають рівносторонній. Периметр такого трикутника дорівнює три А, бо всі сторони рівні, а периметр – це сума довжин усіх сторін.